Я люблю дуже казки і хочу стати дідом, щоб доглядати ріпку.
Я би стала з героїв з казки стати з ріпки онучка, тому що вона завжди допомагала бабусі рвати ріпку. Я би хотіла стати з мультфільму «Свинки Пепи». Я хочу бути свинкою Пепою.
Я хотів би стати Івасик Телесик.
Я хотів би стати мушкетером, бо він б'ється.
Я хочу стати феєю, тому що феї чарівні і можуть зробити, що захочуть. Феї роблять і дива.
Аладдін. Там є джин, там є килимок, там є папуга, що розмовляє.
Я хотіла бути колобком, бо він гарний, він цікавий, пісеньку гарно співає. Попелюшкою. Ну, бо вона така добра, лагідна, всім допомагає. Колобок. Тому що він був хитрий і не міг, але він всіх пообманював, але лисицю тільки не зміг обманути.
Курочка Ряба.
А ти ким би став?
Дідом. Тому що дід перший плаче, а тоді вже і баба. Мені подобається плакати, і тому що ще й там курочка Ряба ще й знесе золоте яєчко. Я хотів би стати у казці Колобок, бо колобок сміливий, він не боявся тварин, які хотіли його з'їсти. Пісеньку співав.
Том і Джері і Мишею, тому що Миша завжди спритно за кота. Білосніжка. В неї було багато друзів. Мишка, там і коник, і собачка.
Я хотіла стати з Білосніжки, бо я люблю Білосніжку. Це принцеса.
Рапунцель.
А чому?
Бо я хочу, щоб в мене були такі самі коси, як у неї.
Аріель. Ну, це така русалка. Ну, хочеться, щоб було такі волоси, як у неї. Ну, червоні такі.
Я б хотіла бути героїнею із мультика «Рапунцель. Запутана історія». Ця героїня дуже красива, в неї дуже довге волосся. Волосся має чарівну силу.